Праця дорослих навесні. Добрий ранок, добрий день. На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові? Яка зараз пора року? Який місяць? Як називається цей місяць? Який стан неба? Тепло чи холодно на дворі? Чи були сьогодні опади? Що ж роблять люди навесні? Навесні люди починають роботи на полях та в садах. У полях орють землю, сіють зернові культури – пшеницю, жито, кукурудзу, городину, картоплю, моркву, буряк. Висаджують розсаду помідорів, огірків, перцю, капусти. У садах підрізають гілки дерев, оприскують ядовитими речовинами та білять нижню частину стовбура вапном, рятуючи дерева від комах шкідників. Підрізають дерева, проріджують кущі, висаджують дерева та кущі малини, смородини, агрусу. У парках та скверах розбивають клумби і висаджують квіти. Послухайте вірш, Марія Познанська написала «Наші грядочки». Вже город копають люди, йде робота на селі. Тож і ми копати будем в себе грядочки малі. Свіжу грядочку граблями заскородим залюбки. Кожне зернятко руками ніжно вкинемо в грядки. У весінньої земліці скільки ласки й теплоти. Проросте зерно морквиці і редис почне рости. Потім зійдуть огірочки, стануть пишними листочки, поплетуться у вінок. Може, дощик заліниться, ми самі полємо їм грядки, щоб росли редис, морквиця і зелені огірки. Що ж роблять люди на городі навесні? Розгляньте, які ж інструменти нам потрібні для роботи на городі і в саду. Так, це лопата, мітла, вила, коса, пилка, садові ножиці, лійка, тачка, топор, граблі.
і сапка. Відгадайте, будь ласка, загадки. Листя виберу з землі не лопата, а? Так, граблі. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам. Так, це лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі. Так, це сапка. Розгляньте уважно і скажіть, що тут зайве? Так, це ложка. А тут скажіть, що зайве? Так, це телефон. Погляньте, які маленькі грядочки в нас. Знайдіть на грядках місце для кожного овоча. Давайте перевіримо себе, чи так ми виконали. Молодці! Розгляньте ілюстрації і скажіть, в яку пору року це відбувається? Навесні, влітку чи восени? І в яку пору це відбувається? Так, це навесні. В яку пору це відбувається? Так, діти, це восени, молодці. А тут в яку пору це відбувається? Так, це влітку. А зараз зробимо фізхвилинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стали дітки дружно в ряд. Руки вгору, руки вниз і донизу нахились. Пострибали, покружляли і на місце посідали. А зараз вивчимо з вами маленький віршик. Називається він «Садівник» за допомогою мнемотаблиці. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає. Створив він затишок в саду, охоче я туди іду. А зараз, дітки, в нас математична хвилинка. На алеї біля будинку посадили 6 ялинок, а між ними поставили по одній лавці. Скільки буде лавок? Скажіть, будь ласка, скільки буде лавок? Так, правильно, 5. Біля дитячого садочка посадили 3 берези і 2 каштана та 4 куща троянд. Скільки посадили дерев біля садка?
Так, посадили 5 дерев. Молодці, дітки. А зараз приготувались до малювання. Квітучі дерева. Нам знадобиться фарби, пензлики, ємність з водою, а також аркуш паперу, поділений на дві частини. Верхня частина синього кольору, нижня частина чорного кольору. Коричневою фарбою малюємо дерева. Спочатку стовбур, а потім гілки. Зеленою фарбою малюємо крону дерев. Ось так. Тепер червоною фарбою за допомогою вушних паличок, 4-5 штучки зв'язані між собою, ми наносимо квіточки. А тепер жовтою фарбою на квіточках наносимо серединку жовтою фарбою. І ось такі квітучі дерева в нас вийшли. Дякую всім за увагу. Ви всі, дітки, молодці. До нових зустрічей!